І Рудь номер перший, певно, доїжджатиме по ходу матчу. Страж воріт Андрій Рудь Бірвей. Капітан цієї команди номер 7 Сергій Голованя. Вже 2-0. Третя хвилина розпочалася. Рабона свою перевагу подвоює Олексій Бондар, 17 номер. Розіграла від голкіпера Гарнаженко. Бондар. Василенко. 3-0. Вдруге відзначається Василенко. Головань, капітан Бірвей на Рябченка. Рябченко, Головань уже в центрі. І Головань. Головань виходить на голкіпера. Добивання. Головань. Влучає поперечину і не перегравав Кукля по
Славиком светлым. Ворота пустые, вратаря нет. Сказали, кому желтая?
Да, 17.
Бондар. Третій номер Рабони Женжера. І знову Олексій Бондар. Рудь ногами. Кукіль на місці. Фасюра. Циганок. Циганок. Фасюра. Відбиває удар Євгена Фасюра. Грищенко! Влучив м'яч у поперечну після цього надпотужного удару і приблизно кут.
Seeing monsters at your window. No, you can't sleep.
Бондар розганяє атаку Рабони.
You don't have to
Олександр Гарнаженко.
'Cause I got you like you got me. When
Кукіль реагує на удар низом.
the bombs scream till our last breath, every heartbeat.
Бондар. З лівої виконує штрафний для Рабони. Пас на Бондаря. Гол. Забиває Олексій Бондар. 5-0.
You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Грищенко. Грає Кукіль, але
the chaos is rising, charge, I'm coming, I'm fighting,
м'яч літає в сітку. Вже всередині другого тайму.
I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Два фоли. Біля м'яча Бондар низом пробиває, він влучає в стінку. Прокидає на Джинджера. Вийшов Рудь Джинджера. А от розіграли номінальні господарі. Ляшковецький. Низом. Реагує Кукіль, не буде добивання.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled
Безуспішна спроба обігрувати від Титаренка. Удар Олексія Бондаря.
side by side.
Титаренко. Низом. Гол. Бірвей проводить своє друге взяття воріт. 2-5 на табло. 17 хвилина другого.
I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
When you sound the alarms and the chaos is rising,
Влучає м'яч у руку Олександра Горноженка. Звичаївся відбивати. Тут забиває Тищенко. І 3-5. Ще 2 хвилини в розпорядженні Бірвей. Олексюк. До штрафного майданчика 47-й номер Рабони. Василенко. Таренко. Лічені секунди до завершення. Рабона, набравши 3 очки. Зокрема, і Бірвей обійде в таблиці. Ще один гол забиває Рабона. Костянтин Василенко із Сергієм Кукілем. Передали привіт один одному.
I'm coming, I'll fight it. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Передали привіт один одному після цієї, друзі, взаємодії. Рабона. Рабона забиває в шосте.